Ну, от і настав той момент. Ми раді вітати в своїй студії не лише лейтенанта, старшого лейтенанта поліції Катерину Бєляєву, яка є інспектором-кінологом кінологічного центру ГУ Н П в Київській області, але також першу в Україні поліцейську собаку емоційної підтримки Полю. Раді вітати вас.
Доброго ранку!
Вітаю. <laughs> Вітаю.
Слухайте, ну Поля, як вона вже звикла до ефірів на радіо, чи це її перший буде досвід?
Ефір на радіо «Перший», а взагалі це наймедійніша собака в поліції. Вона дуже багато знімалася, була майже в усіх прямих етерах всіх телеканалів, тому а, я думаю, що їй буде нормально <laughs> сьогодні.
То що, це конкурент пса Патрона?
А, ви знаєте, я думаю, що в кінології немає конкурентів, ми робимо спільну справу і наближаємо перемогу разом.
Клас.
І можете нам, будь ласка, розказати її історію? Хто вона, звідки вона і як у неї таке ім'я?
Поля в нас безпородна собака, вона прожила, мабуть, роки чотири свого життя на вулиці, десь під забором, десь під парканом. Її, скоріш за все, збила машина. Коли наші хлопці, наші колеги приїхали на виїзд в село Синяк, вони побачили, що ця собака повзає вздовж узбіччя, не може піднятися на лапи. Місцеві жителі попросили нас цю собаку забрати і полікувати. Вони побачили, що приїхала кінологічна служба, що машина, собаки. От, на жаль, поліція не може допомагати безхатнім собакам, ми не маємо на це ресурсів, ми забезпечуємо тільки службових собак. Тому так, ми її забрали, ми сподівалися, що це забій, що воно минеться, воно не минулося, собака не могла зводитися на, на лапи. Їй зробили рентген, побачили, що її хребет зламаний навпіл. А, і ми почали збирати гроші для того, щоб зробити їй операцію і щоб вона пройшла реабілітацію. Ми залучили, звернулися до небайдужих людей, до волонтерів. Це були різні люди, це були волонтерські фонди і просто приватні особи, які хотіли допомогти собачці. Ми назбирали потрібну суму, завезли її в клініку, в одну з кращих клінік, яка спеціалізується саме на невралгії. І їй там зробили операцію. Місяць вона була на реабілітації. Коли почалася повномасштабка, нам подзвонили і запитали, що ми будемо робити з собакою далі. А, ще, до речі, скажу, що от звідки ім'я Поля. Коли ми привезли її в клініку перший раз, в неї не було імені, її записали як собака-поліція. Ми були в формі, да, і от собака-поліція, щоб знали, про, про кого мова.
Поліція. <laughs>
Потім хтось скоротив собака Пол я, і от так от, коли я приїхала там другий, третій раз, мені кажуть, ваша Поля.
Собака поліція.
Я кажу, яка Поля? Ну, кажуть, ну от написано ж собака Пол я. Ну, окей. Так вона і стала від собаки поліція, вона стала Полою. І от коли почалася повномасштабка, нас, нас запитали, що ми будемо робити з собакою, тому що ніхто не знав, що буде далі. Тварин по можливості зі стаціонару просили забрати. Ми забрали собаку на кінологічний центр. Вона була спочатку в Ірпіні, потім на Вишневе ми переїхали.
І от якраз в цей період ми зіштовхнулися з тим, що закуповують якраз в лютому корми для собак, закуповується амуніція, закуповуються медикаменти. У нас цього всього закупки не відбулися через повномасштабку. І от ми трошки потерпали від нестачі всього цього. І якраз подзвонили волонтери, спитали, а де собачка, а що з нею, а як, а як, де вона, що? І ми сказали, вона в кінологів. І нас запитала, що вам треба. І ми сказали, все нам треба. І от нам під Полю заходили і корми, і амуніція, і ліки для людей, для тварин, і засоби гігієни, і якісь, якийсь одяг, пледи заходили. І от Поленька в нас годувала перші дні повномасштабки всю службову кінологію, а потім ми почали ділитися цим всім цивільним населенням, почали розвозити.
Клас.
І от Поленька, скажімо так, підтримала дуже <laughs> своєю особою, підтримала тих, хто потерпав від навали ворога.
Спочатку ви врятували її, а потім вона вже рятувала вас.
Да, потім Поленька, да. І от через те, що вона так себе зарекомендувала. А, крім того, коли почали ми заходити в деокуповані регіони Київщини, Поленька вимагала певних процедур регулярних, і моє керівництво пішло мені на зустріч і дозволили брати її з собою, і Поля на рівні зі службовими собаками, на рівні з поліцейськими, вона також заходила в деокуповані регіони Київщини, була з нами на відпрацюваннях, була з нами на блокпостах, стояла. От, і коли вже все трошечки вляглося, то наш генерал Нєботов Андрій Анатолійович дозволив взяти Полю в штат службових собак поліції Київської області. От на сьогодні вона є офіційно першим безпородним собакою в штаті поліцейських собак і першим собакою емоційної підтримки.
Клас. А що означає собака емоційної підтримки?
А собака емоційної підтримки, взагалі у світі є таке розуміння, як каністерапія. Це терапія, за, в якій застосовуються спеціально навчені відібрані собаки. Це цілеспрямований вплив на психічну сферу людини, який має допомогти людині вирішити певні, певне, певне коло проблем. А якщо ми кажемо про каністерапію саме, то ще Гіппократ говорив про позитивний вплив присутності тварини на процес одужання людини. Але це така дуже тривала історія, більш зрозуміла нам історія. Це Друга світова війна, це сорок третій сорок четвертий рік, це військові шпиталі. І от були шпиталі, де були собаки, які, ну, допускалися собаки, бігали, там були столові якісь, там були якісь кухні, і собаки просто собі бігали. А були шпиталі, де собаки категорично не допускалися. І от психологи, реабілітологи, там інші лікарі, інші спеціалісти помітили, що в шпиталях, де були собаки, відновлення військових відбувалося краще, ніж в шпиталях, де не було собак. І от, як і будь-яка класна ідея, <laughs> ідея каністерапії пішла від сфери обороноздатності держави, і ця сфера почала розвиватися. Почали застосовувати каністерапію в різних закладах, не тільки для військових, її почали застосовувати в закладах з людьми, для людей з психологічними хворобами, її почали застосовувати в закладах для діток, які відновлюються або лікуються від якихось хвороб. На сьогодні собаки-терапевти, собаки, з якими можна просто поспілкуватися, обійняти, поцілувати, вони працюють в судах, Велика Британія, Німеччина, Швейцарія. В судах присутні собаки, особливо коли розглядаються справи, де є учасниками неповнолітні, де є учасниками вразливі особи, жінки зґвалтовані і так далі, і так далі. Собаки присутні в аеропортах, да, собаки присутні навіть при тренувальному процесі спортсменів. От, Оленька. Навіть от останній такий приклад, Олімпіада дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі.
Угу.
Збірна Америки зі спортивної гімнастики привезла зі собою собаку-терапевта, золотистого ретривера, який налаштовував, да, спортсменок на вихід на їхні помости.
Класно.
По собі скажу, я тричі чемпіонка світу з гирьового спорту, я багато приймаю участь у змаганнях і намагаюся возити з собою собак. І коли я маю таку нагоду, я заводжу собак з собою в зали і бачу, що це дуже сприймається спортсменами, хто гарно виступив, хто погано виступив, хто налаштовується, хто буде виступати на наступний день. Всі обіймають собак, всі прагнуть з ними комунікації. От Полінка в нас теж була в таких, в таких <laughs> ситуаціях, коли вона розраджувала спортсменів. Також ми працювали з олімпійською збірною з вільної боротьби. Одного разу в нас була зустріч. Я б працювала в цій сфері, мені дуже подобається, дуже подобається, як ставляться спортсмени до собак, але, на жаль, я не можу розірватися. А, на сьогодні наша задача з Полею і з моїми іншими собаками – це все ж таки відновлення поранених військовослужбовців. Ми працюємо у військових шпиталях з початку повномасштабного вторгнення. А на сьогодні медична сфера дуже тяжко сприймає термін каністерапія, тому що їм дуже тяжко погодитися з тим, що собака може бути терапевтом.
Угу.
І на сьогодні в нас, скоріш за все, буде термінологія собака психоемоційної підтримки або собака-візитер. Але це, ну, це, в принципі, одне й те саме. А, і от, власне, до чого, що мене надихнуло працювати в цій царині, це робота собак-терапевтів в поліції. В дуже багатьох департаментах поліції по світу, це США, це Німеччина, це Великобританія, це Ізраїль, є собаки-терапевти. Їхня задача, перш за все, це робота з особовим складом. Собаки-терапевти, якщо ми подивимося історію їх появи в, у відділку поліції, в департаменту поліції, то це, як правило, якісь негаразди або масові заворушення такі, які сприяли на роботу поліцейських, або якісь соціальні негаразди, з якими поліцейські не могли самостійно впоратися, і от з'являються собаки-терапевти. Тобто основна задача собаки-терапевта, і я сподіваюся, що і у ем ве ес на, в Україні це буде так само, основна задача – це робота з особовим складом, тобто підвищення настрою, покращення настрою особового складу, допомога впоратися з якимись м, особистими, може, проблемами. Я не кажу, що це панацея, але собака, вона дуже роз-, роз-, розряджає обстановку. Друга, да, друга задача собаки в поліції – це робота з потерпілими, з вразливими потерпілими.
Угу.
Це можуть бути діти, це мож-, можуть бути жінки, це можуть бути, ну, будь-хто, хто потребує додаткової підтримки. І третя – це якась соціальна робота, от яку ми, власне, зараз робимо, це робота з закладами, які не входять до складу поліції, які не відносяться до полі-, до поліції, але вони є критично важливими. От на сьогодні ми працюємо з кількома шпиталями, ми опікуємося кількома шпиталями, регулярно їх відвідуємо і працюємо з, е, військовими, які відновлюються після поранення, або з тими, хто повернувся з полону.
Слухайте, ну дуже круто, такий широкий спектр у вас каністерапії, або, як ви кажете, психоемоційної підтримки от від собаки.
<laughs>
А вона взагалі як від цього? Вона ж, напевно, готувалася до всього цього, її якось тренували собаку.
Е, унікальність, е, сектору, е, саме каністерапії в тому, що підготувати собаку багато в чому не можна. Е, собака має бути від природи дуже лояльною до людини, собака має бути, е, дуже, е, м, повинен мати дуже пластичну психіку, е, дуже легко звикати до зміни обстановки. От, наприклад, зараз для вуличної собаки перебувати в студії, там на сту-, на стільці, це може і не дуже зручно, але собака абсолютно спокійна, вона демонструє, що їй, в принципі, ок. Тобто не кожна собака буде так себе поводити. Якщо ми кажемо про службових собак, про собак-пошуковців, а, про собак, які використовуються для захисту, то це іде тренування собаки. Тобто собака приходить з нуля і за певний час, за місяць, два, три, півроку і більше ми можемо зробити дуже гарну собаку. В каністерапію собака приходить вже з певним набором якостей, які не можна, а, дотягнути. Їх можна трошечки змінити, їх можна трошечки-трошечки відре-, відредагувати, але якщо початкового набору оцієї лояльності до людини, оцієї гнучкості, оцієї пристосованості немає, то собака не підходить просто для каністерапії. Тому, з одного боку, е, каністерапія, вона легша, ніж, е, інші сфери тренування собак. З іншого боку, вона важча, тому що дійсно, е, собаку підходящу для каністерапії підібрати набагато важче, ніж для, да, для інших сфер.
Це ще треба знайти. Слухайте, ну але так все склалося, що саме підійшла ось Поля до цієї роботи, там.
Так, о, унікальний випадок, тому що Поля була, а, а, вуличною собакою, ніхто не знав, що в неї в голові.
Ну так, якби.
Як правило, вуличні собаки для того, щоб вижити, вони, а, є трошки боязкими, вони є, може бути десь трошки агресивними, можуть бути десь трошки, е, не такими, як ми звикли ви-, бачити наших домашніх собак.
Так, так.
Але, бачите, бувають такі виключення, і от саме так склалися зірки, що саме Поля потрапила під машину, і <laughs> саме Полю забрали в поліцію. І от Поля так себе заре-, зарекомендувала як, е, надзвичайна собака-терапевт. Вона, е, На відміну від моїх малінуа, які теж працюють в цьому напрямку, вона не є навченою. Якщо мої малінуа можуть показувати трюки, можуть показувати пошуки, це, власне, теж є великою частиною терапії, яку ми зараз проводимо в ГУНП, то Поля, ну, трошечки знає трюків, трошечки знає там, це все дуже повільно, це все дуже обережно, тому що в Полі спинка хворіє, от, але тим не менш її приязність, її налаштованість на одну хвилю з людиною, це компенсує повністю от відсутність її такої навченості.
Угу. Ну, Аліна, як ти думаєш, ти б знайшла спільну мову з Полі?
А мені знаєш, що насправді ці- ці- цікаво, як собака після взаємодії з людьми, яка потім у неї поведінка, чи змінюється вона? Тому що коли людина переживає, переживає біль, якийсь розпач або душевні травми, звісно, що це переливається на тварину також.
Та, може, вона теж втомлюється там, типу.
Чи змінюється поведінка собак після такої взаємодії?
Е, Так, якщо порівнювати інших службових собак і собак емоційної підтримки, то емоційна підтримка – це найтяжча сфера, тому що собака дійсно переживає все, що переживає людина. І бувають виключні випадки, коли собака просто відмовляється працювати. От у нас був такий випадок, ми працювали з молодиком, молодий парубок, якого гвалтували чотири місяці, і Поля просто до нього не підійшла. Настільки був сплеск от тої енергії, якоїсь такої дуже важкої, дуже, дуже сильної оцієї негативу, що Поля відмовилася підходити, підійшла до нього моя інша собака, і вона з ним трошки працювала. На жаль, в моєї іншої собаки почалися судоми після цієї роботи. Я обстежила її у всіх ветеринарів, яких можливо.
Ого.
Ми робили і М Р Т, і УЗІ, і, ну, все, що можна було робити. Медичної, ветеринарної причини цих судом виявлено не було. І ми дійшли висновку, що це просто перенавантаження емоційне, психологічне, і ми припинили, на жаль, цю роботу з цим хлопцем. Це був єдиний випадок в моєї, да, в моєму цьому хобі, коли я не змогла допомогти людині.
Ого.
Як правило, ми працюємо, надаємо допомогу. Це каністерапія або от емоційна підтримка, це не про погладити собачку, це ціла, скажімо так, процедура. Собака вводиться, собака підготу-, готується до конкретної процедури, до конкретної зустрічі. Зустріч проводиться під наглядом психологів. Собака є інструментом психолога. Психолог може поставити певну задачу перед собакою. Наприклад, психологи, з якими працюємо ми, просять обирати мак-карти. Це робота з образами, коли з колоди карт людина обирає певну карту і трактує, розповідає про те, що ця карта для неї означає. Деякі психологи просять собак відкривати двері перед певними пацієнтами.
Угу.
Це налагоджує трошки взаємозв'язок між пацієнтом і психологом. От, тому це не просто там, ну, якась циркове, циркова вистава, це конкретно підготована, запланована зустріч, де собака виконує свою роль. І, звісно, собака втомлюється, тому що собака – це тварина, це істота одновекторна, вона може виконувати тільки одну роботу в один час. Наприклад, якщо собака пошуковець, йому даєш команду «шукає», і він шукає, і він розслабляється в цій роботі. Якщо собака на захист, даєш команду там якусь атакуючу, і собака атакує.
Угу.
Е, Коли собака працює як терапевт, коли собака працює як візитер, е, собака повинен одночасно приймати дуже багато рішень, тому що тут його гладять, тут його звуть, тут від нього щось хочуть, тут, тут ще щось відбувається, тут, може, кішка пробігла. І собака має аналізувати великий стос інформації, і це собаку дуже вимотує.
Угу.
І тому після кожної зустрічі, після кожного сеансу я маю свою програму, яку розробила я під конкретно свою, під кожних своїх собак конкретно, яка допомагає їм розслабитися після каністерапії. У Полі це прогулянка і розслабляючий масаж. У моїх малінуа це прогулянка і активні ігри. Вони самі з собою граються, або я граюся з м'ячиком. А у мого одного наймолодшого мого песика малінуа це ігри на розслаблення і включення. Це такі, ну, це кінологічні різні, скажімо так, витівки, які допомагають собаці трошки зібратися після напруженої роботи.
Слухайте, а ви як кінолог, у мене от запитання від людини, яка теж собаку там от вдома у батьків має. Як все ж таки привчити собаку, ну, бути слухняною, там от, слухати твої команди? Може, кілька порад дайте, от, бо ви ж з досвідом величезним, у вас стільки собак, а у нас там вдома теж суміш якогось там лабрадора і боксера, і я не знаю, це якась ядрена смесь, ця собака збиває тебе з ніг, стрибає, там, облизує, і ти думаєш, що з нею робити?
Скажу вам по секрету, собаки великі егоїсти, і вони будуть, да, вони будуть шукати, будуть робити все, що було зручно їм.
О, це точно, так.
І тому завдання людини, яка навчає собаку, знайти те, що собака хоче. Якщо ми знаходимо те, що собака хоче, ми можемо просити від собаки те, що хочемо ми. Як правило, найлегше – це їжа.
Ну так, так.
Найлегше – це смаколик, це їжа. А іноді є собаки, які не їдять, а грають. Якщо собака не грає, можливо, вона хоче ще, ще щось, чого ми не знаємо. Наприклад, у нас на питомнику був лабрадор, який дуже любив яблука, і за яблука він робив те, що він не робив за м'ясо. От, тому треба
<laughs>
Отак от.
підбирати те, що, да, те, що собака хоче, те, що собака
Буває і таке.
Отак от.
любить. І коли ми це підбираємо, ми показуємо собаці, що в нас є те, що ти любиш, і, будь ласка, роби те, що я хочу. І за те, що ти робиш те, що я хочу, ти отримаєш те, що ти любиш. От це весь секрет дресирування.
Все, я запам'ятаю. Я запам'ятаю. Роби те, що я хочу, і отримаєш те, що ти любиш.
Скільки в тебе там тих собак, Свят, вдома?
Та ні, та одна собака у батьків, все.
Ти настільки надихнувся, да, цією розмовою?
Я просто до нас якось приходив один раз кінолог, намагався якось зробити, у нього все вийшло, у нас потім нічого не вийшло.
Да, це велика проблема, тому що собака живе з вами вже багато років, і він розуміє ваші правила, у вас є правила в сім'ї. Ну, я так розумію, що у вашій сім'ї правила, що собаці можна все, а ви вже підлаштовуєтесь під собаку.
Вона забігає, да, це куди хоче, там.
Е, да, і от е, кінолог приходить і зразу встановлює свої правила. І собака розуміє, що з цим дядьком або з цією тьотєю, да, так не пройде, і собака підлаштовується.
Так не пройде.
Собаки дуже гарно підлаштовуються, собаки розуміють, хто головний. Е, власне, от в чому сенс, чому саме для мене собаки важливі в терапії, а не інші тварини? Тому що собаки дуже соціальні, і собаки в принципі, вони вибудовують соціальні зв'язки, схожі на те, як це вибудовують люди. Коли собака заходить в незнайому компанію, вона зразу розуміє, хто головний. І вона зразу, цей собака буде зразу а, вибудовувати відносини, перш за все, з головним, а потім вже з другорядними.
Угу. Цікаво, цікаво.
Да, от це спілкування, це як спілкуються собаки з незнайомою групою людей, це просто щось неймовірне. І от коли люди за цим спостерігають, це дуже надихає, дуже такий має гарний ефект в, в спілкуванні, в налагодженні комунікації між собою, тому що, ну, зачіпає такі головні аспекти реабілітації – це фізична реабілітація, емоційна реабілітація, психологічна реабілітація, соціальна реабілітація. І от всі чотири аспекти собаки от своєю приязністю, своєю соціальністю вони допомагають зачепити.
Все, собака універсальний буде рецепт для якоїсь там реабілітації, розслаблення. Е, я думаю, наостанок, оскільки ще одне запитаннячко.
Але я ще б хотіла б запитати саме про взаємодію собак із військовими, які повернулися з лінії фронту.
Ну, добре.
Як відбувається для них ця терапія? Чи це є групова терапія, чи кожен із них може індивідуально, можливо, працювати з собакою?
Терапія буває різна. За нашими протоколами це групова терапія зі сталою групою, коли група відбирається і ми працюємо певний час з однією тією самою групою. Це групова терапія з рандомною групою, коли група кожного разу збирається різна. Це індивідуальна терапія саме з собакою, і це коли собака приймає участь у інших видах терапії, наприклад, фізіотерапія, арт-терапія або інші терапії, всі терапії, крім ароматерапії, тому що оці запахи собаки не вивозять.
Угу.
От, відбувається зустріч, перш за все, за все, з психологом, тому що не кожен військовий може спілкуватися з собакою. Є певні протипоказання, це алергії, це індивідуальні якісь страхи, фобії. Страхи і фобії не лікуються в груповій терапії, це тільки індивідуальна робота, на яку, для якої людина має бути внутрішньо готова.
Угу.
А, от, далі, за нашими протоколами, людина має дізнатися від психолога нюанси оцих зустрічей з собаками, підписати інформовану згоду про те, що погоджується. А, і потім вже кінолог зустрічається індивідуально з людиною і з собакою, дивиться, як людина реагує на собак. Тому що а, є люди, які перебували в полоні, їх травили собаками, і в них дуже неоднозначне ставлення до собак. Вони наче і хочуть з собакою спілкуватися, а потім вони бачать собаку і кажуть ні-ні-ні.
Але у них оце якийсь флешбек.
І отут важливо, щоб собака була дуже керована, тому що от буквально в мене були випадки, коли собака вже біжить до людини, і людина каже ні-ні-ні-ні, і собака має в цей момент відізватися мною і піді-, ну, підійти до мене і не підходити до цієї людини. Тому е, якщо в світі е, тестуються собаки і керованість, ну, є там не на першому плані, то для нас зараз в тестуванні буде керованість собаки на першому плані, тому що, ну, у нас така ситуація, що люди не всі готові спілкуватися. Є люди, які мають певні релігійні вірування, які не дозволяють спілкуватися з собаками, тому це все виясняється, щоб не було таке, що, знаєте, зібралася група наче, а хтось в групі от, ну, не може спілкуватися.
Угу.
Тоді Важко і собаці, і учасникам, і психологу, тому група підбирається. Ну, ча- частіше за все буває таке, що я при, приїжджаю в шпиталі, це от, які, якими ми опікуємося, кінологічний центр Київської області. Я приїжджаю в шпиталі, просто підходять всі, хто хоче спілкуватися. Якщо є якісь побажання, ми можемо окремо поспілкуватися. Ми показуємо собакам, як собаки шукають. Дуже важливо для хлопців от пошук саме вибухівки. У мене кабель шукає вибухівку, і дуже цікавить хлопців, чи дійсно собака шукає, чи, чи може вони ховають замінники запаху, вони самі пускають собаку на пуск.
Угу.
Дуже часто буває таке, що цікавляться, як собака шукає людей. Ми робимо виборку людини, виборку речі. От навіть в одному зі шпиталів, я не можу назвати якому, але була таке, е, така ситуація, що прийшли до мене хлопці і сказали, що їхній е, сусід по палаті пішов десь, дуже такий розбурханий, дуже такий, е, ну, в пригніченому стані, і вони знали, що в мене собака шукає людей, попросили пошукати, і ми знайшли цього хлопця, який вже стояв в петлі. Ми його зняли з петлі, да, от, завдяки тому, що собака реально шукає.
Ого. Клас. Ну це
Тому е, буває дуже по-різному, собаки застосовуються, іноді от ти плануєш щось одне, а воно відбувається геть по-різному. Але ефект є, ефект є, буває миттєві ефекти. У нас була, був, був випадок, коли е, чоловік, е, йому було тридцять п'ять років, він все життя боявся собак, тому що його в дитинстві вкусила собака, і це йому дуже заважало на службі, тому що були оці собаки, які прибивалися до його частини, а він їх боявся, і його е, е, хлопці, які з ним служили, цього не розуміли, і це викликало агресію в них. І от ми працювали в шпиталі, ми були два тижні в шпиталі, це був в нас робота на виїзді, і він не хотів навіть підходити. Ми працювали на тенісних кортах за огорожею, і він навіть не хотів підходити до, до огорожі. А потім прийшов до мене в палату і каже, ну, давай щось робити. І от буквально за півгодини спілкування він почав обіймати мою собаку, цілувати її. Тобто, ну, змінилося, він почав плакати. І після от цього спілкування такого психологи сказали потім, що він почав посміхатися. От пер, Перше, вперше психологи побачили, що він посміхається.
клас.
От е, такий був поштовх. Е, ще один такий цікавий випадок був, коли е, прийшов чоловік, який через контузії, через е, психологічні якісь напряги, він дуже довго не міг нормально спати, в нього були проблеми з засипанням. А, і от ми працювали, працювали, було душно, він сидів на полу, підійшла до нього собака, і вони заснули разом. І після цього психологи теж сказали, що почав наголоджу-, налагоджуватися сон. Але, ну, це такі випадки, знаєте, вони а, одиничні, вони зачіпають, вони запам'ятовуються, але все ж таки це мова йде про більш таку тривалу роботу, коли людина спілкується з собакою, коли прописуються різні програми, в які каністерапія, оця емоційна підтримка застосуванням собак, вона просто вписується як частина загальної терапії.
От, е, і тоді гарний результат, коли зацікавлена команда працює на, е, на одну спільну мету.
Ми вам дуже дякуємо, Катерино. Слухайте, ми зрозуміли, що собака – це ліки практично від багатьох таких якихось там, можливо, травм, психологічних особливо. Ми вам дуже дякуємо. Полі, яка висиділа тут
Висиділа весь
Да.
на стільці.
ефір, це просто неймовірно.
Слухайте, попри спинку свою, все одно вона тут.
Да.
Тому, друзі, якщо ви нас тільки чуєте, то заходьте до нас на прямий ефір, який буде збережений в Інстаграмі, і перегляньте, тому що це дійсно варте вашої уваги. Дуже дякуємо сьогодні за ваш візит.
Дякую вам.
Друзі, з нами була Катерина Бєляєва та перший в Україні поліцейський собака Поля, який займається емоційною підтримкою.
Так, ну і ми дуже вдячні, що ви були разом з нами, тому слухайте Радіо М, звісно ж, слідкуйте за кінологічною службою Головного управління Національної поліції в Київській області. Можливо, до речі, про Полю там не буває сторіс, як про патрона?
Е, там дуже багато сторіс про Полю.
О!
<laughs> Да.
О!
Долучайтеся і туди, і знаходьте там.
Все! Так, тому слідкуйте за тими сторіс, ну а ми вам бажаємо всього найкращого з Полею, ще більше класних звершень.
Дякую.
Друзі, до зустрічі!